З нами на зв'язку аналітик та політолог Андрій Вігірінський. Вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, чуємо вас. Скажіть, будь ласка, радник голови ем ве ес Віктор Андрусів розповів, що останні два тижні наші західні партнери дійсно так ведуть тісні перемовини з Росією, де от росіяни просували такий хитрий план. Він включав в себе таку відмову від постачання Україні зброї, вихід російської армії на адмінкордони Луганщини, Донеччини, а вже потім початок от так званих переговорів про припинення вогню. вогню. При цьому, що Росія мала зняти блокаду з морських шляхів для того, щоб зерно могли вивезти, і запропонувати нові вигідніші умови щодо постачання енергетичних носіїв. Тож чому, от, на вашу думку, європейські лідери наважилися підігравати Росії в реалізації цього плану? І чи дійсно таке зараз за нашими спинами відбувається? Як ви думаєте?
Ну, безперечно, це відбувається не лише за нашими спинами, але відбувається і публічно. І сам факт оприлюднення Італією з певного свого бачення плану, яке вони реалізували через офіційні канали Міністерства закордонних справ, говорить про те, що це не лише кулуарщина, але частково і частина публічної політики. Але треба зрозуміти, що ці всі плани, ці всі ідеї, крім того, що освоюють величезну, величезні суми лобійських фінансових ресурсів Російської Федерації, вони переслідують в першу чергу цілі, ну, безпосередньо тих країн, які їх озвучують. Тобто, якщо ми говоримо про Угорщину, це цілі Угорщини. Якщо ми говоримо про Італію, це цілі Італії і цілі Європейського Союзу. І ця ціль доволі проста. Це нормалізація відносин з Російською Федерацією, при якій вони готові розміняти позицію слабкої сторони. Слабкою стороною вони розглядають країну, яка зазнала військового вторгнення, тобто Україну. Для них слова, які означають, які вони озвучують про досягнення домовленостей шляхом, ну, умовно територіальних поступок, да, хоча насправді такі слова вони вкрай акуратно висловлюються, ми вже, ну, скажімо, більш радикально їх інтерпретуємо. Вони не варті нічого, тому що вони не позбавляються нічого. У них не стає менше території, вони не втрачають людей, вони не втрачають життя військовослужбовців, вони не втратили частину фактично вже свого населення, і в них не відбулася міграційна криза, демографічна криза, як в Україні. Для них це питання нормальних відносин, стриманої інфляції, міцного євро, торгівлі і так далі. Тому, якщо вони хочуть вести перемовини про нормалізацію відносин з Росією в двосторонньому форматі, нехай ведуть скільки завгодно. Можуть навіть публічно, можуть публічно провести перемовини з Путіном і зняти санкції. Але вони цього зробити не наважуються, бо є ситуація, яка називається війна в Україні, яка, власне кажучи, і призвела до того, що їм необхідно ці санкції впроваджувати, їхнім компаніям покидати Російську Федерацію, і вони не можуть цього робити, ну, власне кажучи, нехтуючи позицію і Європейського Союзу, і цивілізованого світу. Водночас є позиція українського президента в останньому інтерв'ю голландському інформаційному ресурсу, він її максимально чітко артикулював, що є позиції України, які полягають в, скажімо так, в передумовах перемовин з Росією, при яких ми, скажімо, відш... відштовхуємо ворога, да, чи відбиваємо ворога територію, яка була зайнята ним після двадцять четвертого лютого. Ми не визнаємо офіційно з юридичної точки зору. Це от важлива різниця, да, коли ми говоримо про те, що е, віддати частину території, це не означає віддати фізично, це означає юридично визнати, що Україна, ну, скажімо так, перест... втратила декілька адміністративно-територіальних одиниць. Тобто ми можемо говорити про те, що Росія намагається домогтись офіційного визнання Криму як частини її суверенної території. Росія намагається домогтись, щоб Луганська і Донецька народні республіки були визнані Україною як самостійні суб'єкти міжнародного права. І президент чітко сказав, що цього не буде. Про те, що ми можемо фізично не повернути частину території, да, в силу того, що від цього будуть втрачені декілька сотень тисяч життів, а можливо і мільйонів життів українців. Е, ну, він це усвідомлює і він передбачає, що частину території ми будемо повертати політичним шляхом. Тобто Україна цілком, цілком адекватно сприймає ситуацію, яка має місце, ну, сьогодні і в полях, і в тому числі і в полі-, в політичному сенсі перемовин країн Європейського Союзу з Росією.
Угу. Ну так, ми, ми, ми бачимо насправді, що нібито Європа допомагає, біженців приймає, ну тобто зброю дає, преса вся пише, але в той самий час от відчуття, да, що ну, нібито Європа може дати задню.
Зброю дає.
Там про Євросоюз вони обережно, там, Укра... там постійно, да, заяви від французів е, лунають, хоча вони дуже активно допомагають, і люди підтримують Україну. Тож є, все-таки Європа що, дає задню чи ні? От що?
Давайте так просто розберемося, чи прогнеться Європа під забаганки Путіна?
Ну, це не питання забаганок виключно Путіна, під які вони готові прогнутися. Я думаю, що він їм глибоко противний, ну, так само, як і українцям, ну, можливо, дещо менше все-таки, тому що в них втрати зовсім інші. Коли мова заходить про перемовини з Росією, да, ну, чи Кісінджера згадували, чи навіть той самий а, план, який пропонують Італія, мова йде про фактично узгодження з Росією певних сфер інтересів чи глобального порядку.
Угу.
І це питання перемовин, до якого Росія схиляє Європейський Союз. І навіть той самий Кісінджер, він говорив про те, що перемовини потрібно проводити, але це було не питання України, це було питання перемовин на рівні Сполучених Штатів і Росії, чи Росії і Європейського Союзу. Якомога скоріше ці перемовини потрібно проводити до того моменту, поки конфлікт не став некерованим і не переріс в цілу серію конфліктів на інших територіях і в інших, скажімо так, континентах. І за таких умов тоді перемовини будь-які втрачають сенс. І в цьому ключі, розглядаючи глобальні ризики, ну, допустимо, Третьої світової війни, Ну, перемовини повинні мати місце, але вони повинні мати місце не між Україною і Росією, а скоріше між Сполученими Штатами і Росією. Про те, яким вони бачать, і Китаєм в тому числі, яким вони бачать подальший глобальний світ. Тому прогнутися, ну, не прогинаються вони в силу того, що Росія інтенсивно проводить бойові дії на території України і займає територію, яким чином можна пояснити своєму виборцю всередині країни, да? Бо це ж різниця є між авторитарними режимами і демократичними. Демократичний режим опирається, хоче він цього чи не хоче, все-таки на електоральні кампанії, тобто на вибори. І от як ти поясниш своїм виборцям в країні з, скажімо так, уже з глибинною, просуненою і усталеною демократією, що е, суб'єкту, який розпочав кровопролитну війну, вчинив жахи воєнних злочинів на території Бучі, Ірпеня, ну і Луганської, Донецької області, Херсонської, Маріуполя. Як ти їм поясниш цьому виборцю про те, що ти сідаєш з ним за стіл перемовин і кажеш, ну давай забудемо, наче цього не було. Відповідно, виборець тебе не підтримує. Тому, власне кажучи, прогнутись публічно вони самостійно зробити не можуть.
Угу.
Того я, того я починав тезу про те, що вони не схиляють до цього сторону слабшу. Сторона слабша – це Україна, не в сенсі, що ми слабші з точки зору військової спроможності чи бойового духу, в сенсі тому, що ми дійсно, ви об'єктивно і правильно зазначили, ми залежні від вчасного постачання і озброєння, і фінансового ресурсу. І вони, власне кажучи, з часом, вірогідніше за все, почнуть використовувати аргументи такі ж самі, як використовує зараз і Німеччина. Певна затримка. Це не означає ненадання, а саме затримка з постачанням важкого озброєння, того озброєння, яке може переломити хід, скажімо, військової кампанії на нашу користь.
Ну, дійсно, ну я думаю, що навіть не може, а точно ми впевнені, що це відбудеться. Але насправді, ну, питань, питань багато, тому ми про це говоримо.
Так, але в будь-якому разі ми всі відчуваємо, що весь світ, вся Європа все одно на нашому боці, підтримують Україну, і ця їхня підтримка, вона безцінна. Ми відчуваємо це все і щоранку, щодня ми дякуємо від всього серця. І зараз я пропоную послухати, що думають самі українці про здачу території в обмін на припинення вогню. Давайте послухаємо.
Звичайно, проти. Проти це, це те, за що боролися наші діди, е, і хлопці там зараз захищають цю територію, вони ж не дарма там уже скільки пройшли, вони хочуть, ну, нормального, світлого майбутнього для наших дітей. Проти здачі території. Дуже хочеться повернути наше море Азовське. Це прям дуже болюче таке для нас. Чоловік захищає, захищає нашу країну. Да, я одна, двоє діток у нас. Віддзвонюємося по можливості. Ми йому не кажемо, що ми переживаємо, ми йому не кажемо, що ми боїмося, ми завжди кажемо, що у нас все добре.
З першого дня посилено почали допомагати. Допомагати якось з дівчатами об'єдналися, почали якимись зусиллями допомагати. Спочатку ми крутимося на цьому всьому.
Я то ведучий заходи, заході, та там трішки ми шили одяг, але зараз, ну, немає навіть не те, що там часу, просто навіть подумати, що треба якось працювати, не, не виходить, тому що в Харкові постійно щось відбувається. Я то катаюся, то на західну частину України, то повертаюся, збираю гуманітарку, то збираю броніки, багато чого доводиться робити, тому що навик комунікації в мене високий і дуже швидко вдається з кимось там домовитися та щось дістати, та щось зібрати. Максимально проти, ну як це, <laughs> як це здати е, якусь землю? Ну, предательство це. Зрада себе, зрада держави, зрада близьких, зрада рідних, зрада усього, усього, що, що відбувається зараз. Це просто не, не можна навіть обговорювати, не знаю, з якої сторони, що, що в цьому може бути гарного. Якщо ми, ми готові у найскрутнішій ситуації покласти не тільки там своє здоров'я, а навіть і життя, зробити все можливе, щоб цього не відбулося ні в якому сенсі, не те, що навіть думати про це.
Ми госпітальєри, і війна для нас почалася набагато раніше, ніж три місяці тому. І ми на ній вже з вісімнадцятого року як парамедики. Тому, в принципі, працюємо в звичних для нас умовах майже, тому що трошки війна змінилася, це вже не позиційна, а наступальна. Для хлопців це велика підтримка і моральна також. Тому що коли вони бачать, що з ними поряд стоять не тільки бородаті, страшні, вредні чоловіки, а ще й вредні маленькі дівчатка, їм стає веселіше. Україна, вона єдина і цілісна. І е, ми воюємо не за те, щоб просто повоювати, а, власне, за ці території. І вже дуже багато жертв і велика ціна була покладена за те, щоб не віддати ці території, тому віддавати їх зараз – це просто споплюжити все те, що було зроблено. Всі ті життя, всі ті рани і так далі. Е, мені здається, країни, які нам пропонують таке зробити, просто не розуміють, що таке війна.
А, слухайте, ну зрозуміло, я там, моя думка, ну, ну з ними неможливо домовлятися, ну це покидьки, вони, вони брешуть в, в кожному слові. Як з ними домовлятися про мир, я, наприклад, не дуже розумію. І настрої українців, все-таки, бачите, статистика більшість каже, що ну не можна поступатися землею, тому що заберуть це, потім спробують інше. Що, що ви думаєте з цього приводу, пане Андрію? Все-таки настрої українців дійсно такі? Ну, якщо з іншого боку людина живе там десь зараз, де йдуть бої, вона та хоч би перестали стріляти там із серії «забирайте, що хочете». Ну, то розумієте, да?
Прокоментуйте, будь ласка, настрій українців.
Які настрої зараз у людей дійсно?
Ви знаєте, в цьому сюжеті, який ви продемонстрували, цілком нормальні, природні, ну, емоційні сприйняття громадян з приводу того, що означає поняття передачі території. Ну, цього допустити не можна, тому що ми їх відвоюємо і, власне кажучи, ми за них стоїмо. Водночас, в сенсі, в тому, який, власне кажучи, намагаюся донести певний період часу, є фізичні можливості наших Зе Се У зайняти, утримувати і відвоювати певну територію. Навряд чи можна буде говорити про те, що наші Зе Се У в оглядній перспективі там декількох років зможуть фізично зайняти територію Автономної Республіки Крим. Тому громадянам, допустимо, очікувати фізичного повернення Автономної Республіки Крим в оглядній перспективі не варто. Але це не означає, що ми юридично визнаємо статус цієї території як такий, що належить Російській Федерації. Тобто про це мова не йде. Тому якщо ми говоримо виключно про юридичну складову, то поступок території бути не може і жоден президент такого не підпише. Бо в зворотньому випадку це фактично буде капітуляція, а ми можемо з вами зрозуміти, що якщо ми підписуємо капітуляцію, то фактично ми не повинні були би вже управляти і Києвом, ну, столицею з більш ніж шістнадцятивіковою історією, а цього не відбулося. Тому, знову ж таки, повернемося до того, що, що ви починали. Чи можна домовлятися з Росією? Я не бачу можливості домовлятися з Російською Федерацією, якщо навіть ті ж самі європейці, які намагаються нам просунути певний план, не можуть артикулювати територіальні цілі Путіна. Його територіальні амбіції на кінець лютого поширювались на всю територію України, фактично до Західної України, по межі з Вінницькою. Його територіальні амбіції, виходячи з тих планів, які демонструвало Міністерство оборони по електоральній підтримці серед громадян, начебто серед громадян України, добросусідських відносин з Росією, поширювалися фактично на дві треті території України.
Угу.
Як наслідок, вони й хотіли зайняти ці території. Тоді, коли мова йде про територіальні поступки, а що європейці нам пропонують? В яких межах ці територіальні поступки? Амбіції планів на кінець лютого, тобто дві треті території, відмовитись від них за, ну, заради догоди Путіну, ну, по-моєму, ні. Але вони цілі і завдань Путіна не розуміють. Тому не можна вести перемовини з людьми, які змінюють цілі, завдання, позицію і, власне кажучи, не дотримуються жодного слова. Від, ну, розумієте, безглуздий діалог станом на сьогодні, коли відбуваються активні бойові дії, і активні бойові дії пов'язані саме з, фактично з рівнянням з землею території України. Про що вести в даному випадку мову? Ну, тому мені здається, що багато в чому це робота, в тому числі представників російських лобістських лобі, які існують в Європейському Союзі і в Сполучених Штатах в тому числі. Це демонстрація глибокої корупції, яка існує так само і в Європейському Союзі, і зараз ми з вами це чудово бачимо на позиціях, які відстоює е, уряд і Німеччини, і частково уряд е, і Угорщини, і частково уряд Франції.
І частково окремі представники Конгресу Сполучених Штатів серед рядів республіканців. Тому корупція існує не лише в Україні, хоча президент абсолютно справедливо говорить, що ну, якщо про неї менше говорити, про корупцію, то, як це роблять, до речі, в країнах Європейського Союзу, то може скластись враження, що насправді її і не існує. А бачите, в принципових моментах вона дуже навіть існує. І дуже
Ми так легко не здамося, знаєте, як то кажуть. Е, Пане Андрію, вибачте, будь ласка, у нас буквально одна хвилина і дуже хочеться ще одне запитання поставити. У Вільнюсі сьогодні триватиме парламентська асамблея НАТО. Е, Чи може звідти йти більш така проукраїнська ініціатива, ніж від лідерів країн Євросоюзу? І що для нас означає ось така от неоднорідність позиції?
Парламентська асамблея НАТО не є визначальною структурою для вирішення стратегічних завдань НАТО. Для нас принципово в питаннях НАТО – це рішення щодо загроз, яке буде прийнято в червні місяці. І ми очікуємо, що Росія буде серед загроз для НАТО так само, як і Китай. Тобто від позиції зближення вони перейдуть до характеристики Росії саме як країни ворога, чи яка, тої, яка несе загрозу. Ось це принципово.
Угу.
А все решта на рівні двосторонніх відносин країни-члени НАТО, ті, які вирішили долучитися до підтримки України, вони надають без прив'язки до самої інституції.